Друзі, всім привіт! Найщиріші вітання і, чесно кажучи, щиріші, ніж зазвичай, адже хто слідкує за каналом, трішечки пропускаю, так, влоги виходять не за графіком, ну але літо, відпустки і ці всі моменти зрозумілі. Окрім того, завдяки багатьом, та, і тут можна говорити як про людей, так і про певні моменти, аспекти і речі, туризм є, і ми, звісно, працюємо. Тому, аби не затягувати, давайте будемо розпочинати. Сьогодні у нас такий невеличкий експериментик, певна замальовка, замальовка про Бакоту, і, чесно кажучи, вона вийшла така доволі спонтанна, але я залишив її саме такою, якою вона є. Тому запрошую, переглядайте і завжди раді вашим коментарям, конструктивній критиці. Якщо такі подібні формати сподобаються, можливо, можливо, як то кажуть, будуть наступні. Отже, Бакота. Бакота. Чому ж, власне, така назва? Науковці, дослідники, краєзнавці сперечаються й досі. Але вони і звичайні люди, які відвідують Бакоти, погоджуються в одному, що це неймовірне місце сили. Сповнене позитивної енергії, незабутнє, неповторне, власне таке, що навряд де-інде знайдеш схоже, самобутнє, можливо навіть сказати автентичне, манить, манить і манить. Місце, яке не хочеться залишати, де хочеться бути якомога довше. І набиратися, набиратися того багатства, яким багата Бакота. А воно незліченне, бо кожен тут знаходить своє. Бо Бакота вона така. Хто був, знає і розуміє. Хто ще не був, відповідно, радимо. Обов'язково до відвідування. Як бачите, Бакота дає доволі варіантів порелаксувати, кожен обирає свій, ну але, власне, якщо говорити про відпочинок на воді, то не єдиною Бакоту, маємо ще інші варіанти, вони також доволі цікаві, оригінальні і, власне, релакс не менш е, приємний, так? Тому далі пропонуємо відеоряд, який трішечки вас ознайомить з тим, як можна, наприклад, порелаксувати річкою Смотрич.
А у коментарях під відео залишу вам посилання на кілька україномовних каналів, які запропонувало мені літо двадцять двадцять три. Можливо, хтось із вас стане прихильником того чи іншого каналу, підпишеться і залюбки буде переглядати відео того чи іншого блогера. І це цілком нормально, коли е, рекомендують інші канали, адже всі ми робимо спільну справу, розвиваємо україномовний контент, то, як то кажуть, чому б і ні. Чи не так? Отже, дивіться, долучайтесь, приємного перегляду і, як то кажуть, коментарі. Друзі, але якщо із влогами не зовсім складалося, із Shorts було все доволі непогано, так? І вони, скажімо так, для каналу зіграли доволі позитивну роль. Маємо тисячі додаткових переглядів і, власне, десятки підписників. Так, якщо говорити про YouTube загалом, це така собі мікропіщинка, ну, але для нашого каналу це таки доволі позитивно, за що вам дякую. І хто ще, власне, не переглядав ці shorts, будь ласка, переходьте у відповідну вкладку і переглядайте. А я вдячний за те, що сьогодні були разом із нами. Традиційно кажу вам до нових приємних зустрічей. І хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь. І, як то кажуть, що ж, побачимось. А, і зовсім мало не забув, котиків вам на фінал.